Що буде, якщо взяти звичайні сто підтягувань, сто віджимань на брусах і сто віджимань від підлоги, об'єднати це все у одне тренування і повторювати на протязі тридцяти днів? Зараз в мене вже двадцять другий день челенджу і до кінця залишилося всього нічого – вісім днів. Борг при цьому складає в мене близько трьохсот повторів в кожній вправі. Тому задача на цей тиждень – це повне повернення боргу. Як я й казав у минулому тижні, що найкраще повернення боргу для мене буде – це тренування зранку. Тобто уся кількість повторів, яку я зроблю в ранковому тренуванні, піде мені в погашення боргу. А ввечері буду робити ще одне, але звичайне тренування триста. Подивимось, наскільки добре мій план спрацює, а зараз приступаємо до тренування. Загалом ці три дні пройшли спокійно. Зранку я виконував тренування для зменшення боргу, а ввечері, як і зазвичай, робив по сто повторів в кожній вправі. Все йшло за планом, єдині не дуже добрі зміни – це похолодання. Тренування на вулиці вже не проходило так комфортно, приходилось постійно рухатися, щоб зберігати тепло, та й через холод силові трішки впали. Але кого це взагалі хвилює? Потрібно працювати і показувати результат. Поїхали! Вітаю всіх! Сьогодні в мене вже двадцять шостий день челенджу триста, і мені прийшла в голову одна цікава ідея. За цей проміжок часу я досить таки непогано повернув борг, і в мене залишилося всього лише сто підтягувань, сто віджимань на брусах і сто віджимань від підлоги боргу. Я думаю, що якщо провести тренування, але спробувати зробити двісті підтягувань, двісті віджимань на брусах і двісті віджимань від підлоги Всього лише за одне тренування. Бо зазвичай в мене одне тренування зранку, де я роблю близько п'ятдесяти-шістдесяти повторів в кожній вправі, і одне ввечері, де я роблю звичайні триста разів. Ідея цікава, подивимось, наскільки я добре справлюсь з цим випробуванням. Поїхали! В цілому я справився досить таки непогано. двісті підтягувань я виконав за двадцять підходів, двісті віджимань на брусах за десять підходів і двісті віджимань від підлоги теж за десять підходів. Тепер в мене рівно нуль боргу, і я щасливий, бо я це зробив. Але не все так добре, як хотілося. двадцять шостого дня, повернувшись додому і трішки відпочивши, я почав відчувати невелику біль в лікті. Не знаю, чи це через погану розминку, чи недостатній час відновлення, чи може через щось інше, але мені це дуже не сподобалося. Адже мені ще травми не вистачало під кінець челенджу. Тому на наступний день я вирішив послідкувати за рукою і значно знизив навантаження, щоб м'язи повністю відновилися і прийшли в норму. Але на щастя, руку попустило, і я виконав свою денну норму у кількості трьохсот повторів. двадцять восьмий, як і двадцять дев'ятий день, майже не відрізнялися. Звичайне тренування по сто повторів в кожній вправі. Із позитивного можу відзначити, що кількість підходів на виконання сотні помітно зменшилася. Тепер я роблю в середньому десять підтягувань за дев'ять підходів, сто віджимань на брусах за чотири підходи і сто віджимань від підлоги теж за чотири підходи. В той час, як температура з кожним днем все нижче і нижче, приходиться адаптуватися, але нічого, я точно знаю, цей челендж буде виконано до кінця. Нарешті, вирішальний тридцятий день. Сьогодні з'ясується усе, наскільки змінилися мої силові та зовнішній вигляд. Чи коштують ці тридцять днів важкої праці, чи подібних результатів можна досягти із звичайним підходом до тренувань. Сьогодні все вирішиться, і перше, у чому я хотів би поставити крапку, це силові і наскільки вони змінилися. Тому зараз вирушаємо на спортмайданчик. Спроба у підтягуваннях на рекорд після тридцяти днів челенджу. Поїхали.
Я придивився повтор у рекорді своїх підтягувань. Перші разів п'ятнадцять чисті, потім пішов повний шлак, але нічого. Ну його в баню вже що є, то є двадцять разів. Фіксуємо. Одягнув більш теплі перчатки для брусей, бо пальці просто відмерзають у тих. Це має бути краще. Руки мають відчувати себе більш в теплі. Що ж, поїхали, рекорд на брусах. Що ж, результати ви бачили самі. Думаю, це однозначно дуже гарний прогрес. Адже я підвищив свій максимум у підтягуваннях більш ніж на тридцять відсотків, з п'ятнадцяти до двадцяти повторів. У віджиманнях на брусах від підлоги теж на тридцять відсотків, з тридцяти повторів до сорока. І це тільки початок. На початку я навіть уявити не міг, який шлях на мене чекає. Всього лише один місяць і такі немалі зміни. Три тисячі повторів в кожній вправі, кожен день боротьба з самим собою, залізна дисципліна і сила волі. І в кінці кінців отримуємо результат, до якого так довго прагнули. І як говорив один великий давньогрецький філософ, сором людині старіти, так і не побачивши, на яку красу й силу здатне її тіло.
You're unbreakable. Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're Unbreakable. You're invincible.
Перед закінченням хотів би додати дещо від себе. Подібний челендж – це дуже непросте випробування для сили волі й дисципліни, а ще складніше для тіла. Тому дуже прошу вас без доброї фізичної бази не повторювати подібне, адже заробити травму у схожих випробуваннях можна дуже просто й швидко. Я йшов повністю по відчуттям, прислухався до свого тіла і знижував темп, коли це було потрібно. Якщо відчував, що виснажився і потрібно перепочити, давав собі цю можливість. У будь-якому ділі не потрібно доводити себе до критичного стану, важливо тримати баланс. Отже, новачкам я вкрай не рекомендую повторювати подібне. Краще зробити добру фізичну базу і потім вже пробувати щось більш складне. І пам'ятайте, що занадто, то не здраво. До зустрічі!
Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible.